Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. У нас з вами сьогодні буде відео у стилі "Моя непопулярна думка щодо трендів та естетик", або, простими словами, "Баба Яга проти". До речі, давно з вами не бачили, з Новим роком, я сподіваюся, що цей рік буде до нас добрим і теплим. Розумію, що, можливо, ви чекали від мене першим відео у стилі "Головні тренди дві тисячі двадцять шостого року", і я обов'язково зроблю таке відео, якщо ви залишите багато коментарів про це, але ну, не можу сказати інакше, в мене просто якось так підгоріло від кількості інформації щодо це новий тренд, це нова естетика, а також ви постійно питаєте мене у моєму телеграм-каналі "Стильні балачки", до речі, підписуйтесь на нього, лінк також буде в описі, в нас там і цікаво, і весело, і мене там у рази більше, ніж тут на Ютубі. І ви постійно питаєте, а чи трендова ось така сумка, а чи трендове ось таке взуття? І мені здається, що ми з вами трошки забули про основний тренд, який ніколи не втрачає актуальності. І це той тренд, про який кожен бренд воліє, аби ви не знали чи забули.
Ladies and gentlemen, if you will, look right here.
Це тренд на індивідуальність, унікальність, на власний стиль, на власне я, називайте як хочете. Недарма основний тренд, про який нам кажуть усі маркетологи, ес ем емники, тренд-форкастери, це тренд на аутентичність і тренд на трушність. Усім набридло бачити ідеальну таку, знаєте, вилізану картинку, коли ви три години збирались для того, щоб зробити це фото, потім дві години виставляли світло, ще годину ретушували там свою шкіру і так далі. Тому, і це показує статистика, статистика переглядів, взаємодії з постами, до нас повертаються на YouTube, наприклад, влоги, ось ці всі туторіали, Get Ready With Me, причому коли це робить непрофесійний візажист. Актуальним також є формат з таким slow living, коли ви просто показуєте своє якесь повсякденне життя. Люди почали віддавати перевагу контенту, який створюється прямо зараз, бо він є живим і він є справжнім. Ми хочемо бачити таких самих людей, як ми. Ми не хочемо, знаєте, мати ось це відчуття, ніби ми недостатньо щось, недостатньо спортивні, недостатньо красиві, недостатньо успішні, недо, недо, недо. А ось ці такі затишні лампові формати дають нам відчуття якоїсь безпеки, відчуття спокою, ну принаймні на ці двадцять хвилин. І я вам від початку створення свого каналу з дві тисячі двадцять другого року кажу про те, що я хочу бути вашою YouTube-подружкою. І я хочу створювати для вас ось цей такий safe zone, де ми з вами спілкуємось, де нам з вами весело, де нам з вами спокійно. Бо у нинішніх реаліях це дуже важливо. Тому все фейкове, як знаєте, ось ті штучні рослини, які блогери купують для того, щоб просто поставити у кадр, воно відходить у минуле, а все справжнє, воно залишається з нами зараз. І я цьому дуже рада. Амінь.
Одразу дисклеймер, я не проти трендів. Ви самі знаєте, що я такі відео знімаю. Я вважаю, що мода, стиль – це гра, це весело. Але я не хочу, щоб усі ці тренди ставали фундаментом вашого стилю, фундаментом якогось відчуття я, яке вам намагаються нав'язати. Бо основний фундамент – це ви, те, як ви себе бачите і як ви себе відчуваєте, і що ви хочете транслювати цьому світу. Бо наш одяг – це найпростіший спосіб щось сказати цьому світу, навіть коли ви не вимовили ні слова. Тому знати про тренди, імплементувати їх якось у свій стиль – це класно, але не треба бути ними одержимими, окей? Тренди на цьому каналі, звичайно, будуть, але спочатку я дам вам базу. Перед тим, як я почну, я дуже вас прошу залишити коментар про те, чи подобається вам ось така картинка, бо світла протягом дня настільки мало, іноді його майже немає зовсім, що я просто не встигаю елементарно зняти відео. Тож, сьогодні ми з вами попліткуємо, можна сказати, про те, як з'являються тренди, чому вони так швидко змінюються. І я дам вам конкретну інструкцію щодо того, як вберегти себе від зайвих покупок, як вберегти свої нерви, та й просто не загубити себе у цьому великому фешн-світі, бо це найголовніше. Ми з вами зараз, на жаль, живемо у епоху таких глобальних геополітичних змін, а як ми знаємо, і політична обстановка, економічна, соціальна, вона впливає також і на моду. І знаєте, так само, як швидко змінюються заяви небезызвестного президента Сполучених Штатів Америки, так само і швидко змінюються тренди. Так для чого взагалі існують ці тренди? Звичайно, для того, щоб нам з вами продати якомога більше. Уявімо, що протягом п'яти років в нас у моді, наприклад, там оверсайз чорне вовняне пальто, білий гольф та спідниця балон. І ось усі дівчата, які слідкують за модою, вже придбали собі і вовняне пальто, і гольф, і спідницю. Все, їх потреби закриті. І ніякої тобі, знаєте, таргетованої реклами Zara, яка пропонує нову колекцію кожні два тижні, ніяких розпаковок від інфлюенсерів, ніяких відео про стилістів з десятьма трендами на весну. Всі раді та щасливі, окрім фешн та рекламного ринку. Бо нікому не потрібно мати десять цих чорних оверсайз пальто, десять білих гольфів та десять спідниць балонів. А значить, мода і тренди мають швидко змінювати, щоб у нас з вами постійно було ось це відчуття, що нам чогось ще не вистачає ось саме сьогодні, чогось дуже актуального. І на це працює величезна машина. І тренд-форкастери, які тренди передбачають, і бренди, які за цими трендами створюють свої колекції. Потім це поститься у медіа, потім це роздається інфлюенсерам, які це рекламують. Зверніть увагу, що у дев'яносто дев'ять відсотків в онлайн-медіа у статті про тренди будуть одразу приклади конкретних речей з активним лінком. О, вау, як вони там з'явились! Мабуть, журналісту дійсно сподобались саме ці речі.
І таким чином медіа дають вам змогу, знаєте, застрибнути в цей клятий просто потяг з трендами, і найстрашніше, що цей потяг несеться зі швидкістю світла. А так як якість у більшості брендів вона впала, і особливо це стосується люксу, і найкумедніше, що частково це через технічний прогрес, бо що, що раніше робили руками, і воно було дуже якісне, і воно було штучне, тепер можуть робити машини, а значить, бренди можуть випускати якісь окремі, там, наприклад, сумки тепер не десятками на місяць, а тисячами. А також ясно, що на це впливає дуже аутсорс, бо якість падає, коли менше контролю, ну, ми все з вами розуміємо. Тепер, навіть якщо ви купуєте якусь дизайнерську річ, це зовсім не означає, що ви будете носити її протягом десяти років або передасте, наприклад, своїм дітям або навіть онукам. Тому також через падіння якості тренди мають змінювати швидко. Виходить, знаєте, таке вдале співпадіння, що ви нібито не хочете просто вже носити своє оверсайз чорне пальто, бо воно не актуальне, а хочете, наприклад, приталене червоне, і таким чином ви купуєте нове пальто і можете так і не дізнатися, що те ваше чорне, навіть якщо воно було з якогось преміум люкс сегменту, воно б розвалилось і так на вас через два роки, наприклад, у тій самій черзі за приталеним червоним пальто. Ну і, звичайно, медіа також зацікавлені у тому, щоб тренди змінювались. Просто згадайте ось ті золоті часи глянцю, коли ми відкривали з вами журнал і розворотів з годинниками, з парфумами, з автомобілями, з новими якимись моделями люксових сумок іноді було більше, ніж власне матеріалів у журналі. І інфлюенсери зацікавлені у тому, щоб тренди змінювались, бо з одного боку це дає їм змогу створювати новий, свіжий, актуальний контент, а з іншого боку, звичайно, що отримувати гроші, щоб рекламувати ці нові товари. Ну і плюс, як тільки ви загуглите, наприклад, трендова сукня на весну двадцять двадцять шість, то на вас просто посиплеться таргетована реклама в усіх соцмережах, це буде якась контекстна реклама, щоб продати вам ту саму наймоднішу сукню. Коротше, виходить так, що у виграші усі, крім нашої психіки і нашого гаманця, бо нам постійно здається, що нам чогось не вистачає, щоб бути актуальним і трендовим. Так, сьогодні в мене бідненько, це не водка мартіні з оливкою, на жаль. Це просто вода і заморожений виноград. До речі, рекомендую вам спробувати, прикольно замість льоду заморожувати виноград і додавати його потім у ваші напої. Ну і така сама історія у нас з вами з трендовими естетиками. Виходить, що у січні ви Clean Girl, у лютому вже Mob Wife, у березні вирішили приміряти Dark Academia, у квітні віддали перевагу Grandpa Core, у травні вирішили бути Pilates Girl, а вже у червні ви прийшли до Quiet Luxury.
І важливо, я не кажу про те, що не треба експериментувати з власним стилем, що ось як ви знайшли якесь стильове направлення там десять років тому, ви маєте його притримуватись. Ні. Але щоб знайти той кор, естетику саме для вас, ви повинні спочатку зрозуміти, а вона точно про вас? Чи вам просто її, можна сказати, продали ті самі журнали, соцмережі, можливо, ви бачили її на подрузі або на якійсь селебріті. От розумієте, Брітні Спірс, як у кінці дев'яностих зрозуміло, що ультранизька така посадка, обтягуючи низи, це про неї. Так вона й не зраджувала своєму принципу, будь вона на своїх шоу, йде за кавою або танцює з ножами. Наприклад, я з дитинства просто ненавиджу, коли мені щось роблять з волоссям, я ненавиджу зачіски, мені все це тягне, мені вічно хочеться почухати цю голову. І я просто не уявляю себе у повсякденні з цим таким тугим slick bun у стилі Clean Girl, тугим пучком. До речі, ця естетика Clean Girl, вона типу про таку, знаєте, невимушену ідеальність, охайність, але кого ми дуримо? Просто щоб зробити той клятий пучок, треба витратити купу часу і купу гелю. Для мене ось така вилізаність, охайність, вона не притаманна, я все ж таки більше про хаос. Але, наприклад, мейкап у стилі Clean Girl, коли це чиста сяюча шкіра, це рум'янець, це відсутність мейку на очах, мені подобається. І я у свій стиль імплементую саме ось це з естетики Clean Girl. Тому ви завжди маєте зупинитись, подихати і спитати мене, а взагалі ця естетика, цей кор, ці тренди, вони про мене чи ні? Так само, якщо на вас тиснуть ось ці, знаєте, кляті сейли, ці Black Friday, ці сезонні знижки, коли вам кажуть, що зараз там sale шістдесят відсотків, якщо ви дивитеся, не знаю, на хутряну маніжку, яка була трендом, і розумієте, що за повну ціну ви би її не купили, то й не треба її купувати навіть зі знижкою шістдесят відсотків. Бо, скоріш за все, ви її носити не будете або вдягнете там один-два рази, наприклад, для фото. До речі, тут хороший хід створювати віш-лісти, до яких ви будете періодично повертатись. Наприклад, ви побачили якусь річ, вона вам дуже сподобалась, ви її внесли у віш-ліст, через місяць зайшли. Якщо ви про неї, по-перше, не згадували цей місяць, вона вам точно не потрібна. А по-друге, ви можете таким чином, коли починаються ці знижки, відкривати свій віш-ліст і дивитись, чи є щось з нього на знижках, і купувати не за повною ціною. Або це також дуже зручно, якщо вам хочуть зробити якийсь подарунок, у вас там день народження, якесь свято, ви можете поділитись цим вішлістом з вашими близькими. І, будь ласка, не засмучуйтесь, якщо щось з вашого вішлісту за цей місяць пропало. Розумієте, є навіть такий хід, бренди так роблять, ось так Фібі Файло робила у дві тисячі двадцять третьому році, коли вона запустила бренд, вона створила такий штучний дефіцит. Вона випустила менше речей, ніж потрібно було ринку, ніж реальний був на них попит. Але це не означає, що ці речі не будуть потім повторювати. Ну і щодо естетик, може це як міленіал заявляю, але все ж таки навіть за невеличкою, за будь-якою якоюсь естетикою кором все ж таки стоїть якась філософія.
Office Siren – це про діловий дрес-код, приталені силуети, зібрані такі укладки, підбори і сексуалізованість усього того офісного дрес-коду. Зібраність, ультраохайність, все по поличках, є режим, все це нібито без зайвих зусиль. Це в нас про clean girl. Якщо ви ніжна, добра і ваш чоловік не мафіозі, а працює у банку, то mob wife не зовсім для вас органічна естетика, розуміємо, так? Так, так, це також я. До речі, мені здається, мені пасує, ага. Якщо ви оптимістична, позитивна людина, то може і не варто приміряти ту темну естетику Dark Academy, бо ви серіал Wednesday подивились, наприклад. Залиште це на Хеллоуін, карнавал чи тематичну вечірку. А мікротренди взагалі з'являються майже кожного тижня, і просто порахуйте, скільки їх ми бачимо за рік. Ви точно не встигнете змінювати ані лайфстайл, ані навіть просто гардероб під ці естетики. Ну і як на мене, це в цілому доволі кумедно виглядає, коли я потрапляю на аккаунт якихось дівчат, які, знаєте, приміряли на себе усі естетики цього світу, бо я не розумію, а про що ці дівчата. І до них і не йдуть рекламодавці часто, бо в них немає ось цього тісного зв'язку з аудиторією, в них немає лояльності аудиторії, бо аудиторія їм не довіряє, бо якщо вчора ти була Office Siren, а сьогодні ти Dark Academy, то хто ти взагалі насправді? А ще тренд, він насправді народжується поступово, і буває він не просто перегрітим, а, знаєте, таким вже пекельним. Це як зараз в нас є тренд на те, щоб показувати себе у дві тисячі шістнадцятому у соцмережах, але я впевнена, просто почекайте ще буквально там тиждень-два, і ви побачите усюди пости про те, що, боже, скільки можна показувати свій дві тисячі шістнадцятий. Зараз ми з вами пофантазуємо. Уявімо, що, наприклад, тренд-форкастери, тренд-хантери почали помічати, що на вулицях з'являється все більше чогось поросячого. І ось вже Piggy Pink стає кольором року за версією Pantone. Бренди розсилають Хейлі Бібер, Беллі Хадід, Кардаш'янам і іншим інфлюенсерам свої рожеві айтеми. А далі всі купують тотал рожеві образи, сумки у вигляді поросячого хвостика або п'ятачка, з'являються принти зі свинками, з'являються п'ятачки як декор на взутті, у прикрасах. Ми все це бачимо на вулиці, в мережі, на поличках магазину. В абсурдистській комедії люди перестали митися, почали смажити не каштани, а жолуді, шукали найбрудніші калюжі як вид рекреаційного відпочинку, і з гримом свинки б на Мет Гала з'явилась Доджа Кет, яка б у терміновому порядку змінила ім'я на Доджа Піг. І коли ви так багато всього цього поросячого, свинячого бачите, то недовго цей тренд і зненавидіти. І ось всі ці люди залишаються з купою шмоток, аксесуарів, предметів інтер'єру, бла-бла-бла у поросячому стилі, які вже не просто не актуальні, а який всіх бісить. Але якщо ви, звичайно, фанатіли від усього поросячого до того, як це стало мейнстрімом, то це має залишитись з вами. І не хвилюйтесь, трендхантери, звичайно, швиденько знайдуть заміну цьому пігі-кору.
Тому ось вам невеличка така анкета з питаннями, які варто собі поставити, щоб точно не купувати тренди заради трендів. Перше, я цю річ справді хочу саме для себе, саме в свій гардероб, чи мені просто подобається, як вона виглядає на інших. Наприклад, мені дуже подобається тренд на таку ультрапрозорість, але на собі я його не уявляю. Питання друге, про що взагалі ця річ, ця естетика? Я от обожнюю дівчат на підборах, але жодна естетика не змусить мене жертвувати своїм комфортом. Третє, чи відповідає моє розуміння, відчуття себе цій конкретній естетиці, мій характер, спосіб життя, цінності? Наприклад, якщо ви зоозахисник, то цей тренд на натуральне хутро, все з нього або естетика мобвайф точно вам не підійдуть. Якщо вам подобається як спорт бокс, то балет-кор, мабуть, не дуже про вас. Четверте, чи хочу я транслювати цю естетику у своєму стилі? Бо треба розуміти, якщо ви йдете вся така пілатес гьол з цим величезним келихом Стенлі, але проходите повз зал з пілатесом, з реформерами, заходите у паб на келих, знаєте, прохолодного, то це виглядає дивно. П'яте, чи уявляєте ви цю трендову річ або цю естетику як частину вашого стилю у вашому гардеробі через два роки? Шосте, чи буде ця річ доповнювати те, що вже є частиною вашого стилю? Класно, щоб кожна річ, яку ви маєте у своєму гардеробі, могла вписатись, ну, хоча б у три інших якихось образи. Бо я сама, знаєте, маю такий грішок купувати, наприклад, якісь доволі ошатні чи якісь зовсім маленькі сумки, потім їх не носити, бо просто немає для цього приводів. А речі, вони повинні нам слугувати, ми повинні отримувати від них задоволення. Ну, якщо ви, звичайно, не колекціонуєте, наприклад, якісь люксові сумки, щоб потім їх або продати, або передати у спадок. Плюс ось ця, знову ж таки, політична, економічна обстановка, вона усіх нас, нібито, знаєте, так сколихнула і показала, що ми не знаємо, скільки нам ще тут жити, і взагалі в будь-якому випадку ми на цій планеті не так довго, не треба нічого відкладати, не треба не носити цю сукню, бо ви можете якось її там забруднити, треба все найкраще вдягати на себе щодня. Ну і сьоме, яке доповнює попередній пункт, чи просто маєте ви куди ці речі носити. Але головний пункт, який може, знаєте, закреслити усі попередні, чи вам у ці речі комфортно і кайфово. Якщо ви щось купили, одягли, навіть якщо воно, наприклад, занадто ошатне, щоб піти у супермаркет, але коли ви це вдягли, ви відчуваєте себе просто богинею, красивою, сексі, впевненою, то носіть ці речі, носіть їх постійно. Ось так.
Будь ласочка, проявіть активність, поставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, бо п'ятдесят відсотків або навіть більше дивляться чомусь мій контент без підписки. Це дуже важливо, це важливо для мене, це важливо для україномовного контенту. Не забувайте про це. І, звичайно, чекаю на ваші коментарі. Ну, по-перше, я розумію, що моя позиція, вона буде близька не всім, тому ви можете зі мною посперечатись. Я з радістю з вами вступлю у діалог. Напишіть, будь ласка, нагадую про те, чи подобається вам ось такий варіант всього цього сетінгу. Напишіть, будь ласка, які у вас плани на цей рік. І не забудьте підписуватись на Телеграм, я там частіше, я там активна. Дякую, що були зі мною. Tot ziens і бережіть себе.